Києву тисяча п'ятсот років. Київ заснували Кий, Щек, Хорив і Либідь у чотириста вісімдесят другому році. Подібні меседжі чує кожен українець, кожна українка кожного божого дня. Ось буквально нещодавно у травні ми святкували тисяча п'ятсот сорок одноріччя Києва. Так і в нас навіть є реєстр міст, де буквально офіційно написано, що Києву тисяча п'ятсот років. Але чи знали ви, що це повна діч? Що Києву не тисяча п'ятсот років і близько навіть? Що не було ніколи ніякого Кия, ніякого Щека, ніякої Хориви і ніякої Либідь. І що дата чотириста вісімдесят два – це радянський наратив, який ми повторюємо. Але перед тим, як продовжити, хочу попросити тебе підписатися на мій YouTube канал та на мій Телеграм-канал. Всі посилання, як завжди, в описі під цим відео. На Телеграм-канал обов'язково треба підписатися, тому що там найважливіша та найактуальніша інформація. Ну і лайк можеш на це відео натиснути, мені буде приємно. Так от, власне, полетіли. Ми всі шкільної парти знаємо про дату чотириста вісімдесят два як дату заснування Києва. Ми знаємо, що Київ був оснований слов'янами, полянами, да? І що з того часу був дуже сильним містом, там сидів князь Кий, династія Києвичів, так? Аскольд і Дір – це теж нащадки Кия, допоки не прийшли погані нормани, Олег та Ігор, так і не вбили останніх Києвичів, Аскольда та Дір. І нам розказують про те, який Київ був сильним містом там у п'ятому-шостому столітті. Але таке трактування того періоду, м'яко кажучи, дуже далеке від реальності. Дивіться, загалом в науці завжди існувало протистояння між норманістами і антинорманістами. Норманісти – це люди, які вважали, що на території Русі державність принесли варяги. Ну, тобто, що Олег, Ігор і компанія були норманами-варягами. Натомість антинорманісти – це ті люди, які прихильники такої більш патріотичної ідеї. Себто, що люди місцеві, тобто слов'яни, самі утворили власну державу без варягів. І що от умовний там Аскольд, Дір, там, я не знаю, Олег, Ігор – це все місцеві слов'яни. А тепер ближче до Києва, точніше до Радянського Союзу. В Радянському Союзі було таке поняття, як три братні народи – це росіяни, українці та білоруси. Власне, оця теза про братні народи – це якраз таки звідти. І очевидно, що нормандська теорія в ес ер ес ер не могла переважати, переважала антинормандська. Себто наші предки, давні слов'яни, самі утворили власну державу, ніхто нам не допомагав. І от у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році було вирішено відсвяткувати тисяча п'ятсотріччя Києва. Ніхто, чесно кажучи, не знає, чому отак вирішили зробити партійні діячі. Тут є два варіанти: або для того, щоб просто роздерибанити гроші, які залишилися від Олімпіади, а друга версія полягає в тому, що на цей рік припадало п'ятдесятиріччя Голодомору, і влада таким чином хотіла відвернути увагу людей від цього. Але не суть, партійні діячі вирішили, треба відсвяткувати. Але треба були хоча б якісь докази того, ну треба було якось довести, що Києву реально тисяча п'ятсот років. І от просто уважно послухайте, як вони це все діло доводили. Був такий радянський професор Петро Толочко. Так от, він знайшов залишки житла шостого століття на території Києва, було знайдено монету Юстиніана та рів. Ну і Петро Толочко прийшов до висновку, що от була монета Юстиніана, все, значить була торгівля. Був рів, значить було місто і воно було укріплене. Ну і залишки будинку, значить була якась забудова, все, це місто.
Тобто на основі якихось деревинки, якоїсь монетки і якогось заглиблення він сказав, що Київ був містом у шостому чи п'ятому столітті. Трохи наркоманське пояснення, але в Радянському Союзі прокатило. А ви запитаєте, окей, а чому тоді обрали цю дату чотири вісім два, чому не якусь іншу? Все банально просто. По-перше, її придумав Борис Рибаков, але, до речі, він сам твердив про її умовність. По-друге, просто банальна магія круглого числа, себто дев'ятнадцять вісімдесят два мінус тисяча п'ятсот дорівнює чотири вісім два. Все. Да і по-третє, дата чотири вісім два перегукується з датою вісім вісім два, так, я нагадую, у вісімсот вісімдесят другому році Олег з Ігорем утворили Русь за повістю временних літ. Тож загалом вона просто перегукувалася з різними іншими датами і все. Але ніякого історичного підґрунтя ця дата просто немає. Тобто немає ні одного документу, де було б написано, що Київ був реально утворений в чотири вісім два. Отак от. Тепер давайте ближче до історії Києва, власне, коли він був утворений, яким чином таким. Звернемося давайте до повісті временних літ. Що ж вона нам пише про заснування Києва? Власне, автор повісті временних літ згадує апостола Андрія, який прийшов на територію сучасного Києва і сказав таке: «Види горы сия, яко на сих горах воссияет благодать Божия, и мать город великий буде, и церкви многие иметь Бог воздвинуть, и слезе с горы сия, и иди же после же бысть Киев». Ну, грубо кажучи, він каже, що всюди будуть церкви, везде буде благодать Божа, і тут буде Київ, в такому плані. Потім літописець пише про цей епос, про Кия, Щека, Хорива і Либідь, що от вони заснували Київ. А тепер давайте розберемо цей момент. Безпосереднє повідомлення про Кия, Щека, Хорива і Либідь є тільки в повісті временних літ. Повість временних літ – це джерело дванадцятого століття. Воно нам оповідає про події п'ятого століття. До речі, цей епос про Кия, Щека, Хорива і Либідь в повісті временних літ не датований. Тобто ми не знаємо взагалі, коли за автором повісті временних літ вони існували. Але не суть, все одно, тобто літописець дванадцятого століття оповідає про події, не знаю, там п'ятого, шостого століття, не маючи перед собою ніяких взагалі джерел. І чи можемо довіряти взагалі йому? По-друге, подібні сюжети є і в інших народів. До прикладу, була така собі вірменська хроніка восьмого століття «Історія Тарона». І оця легенда розповідала про трьох братів – Куара, Мелте і Хореана, які збудували три міста, дали їм свої імена і потім заснували ще одне поселення на горі Карке. Куара, Мелтей та Хореан, Кий, Щек, Хорив. Я думаю, збіги ви помічаєте. Тож, загалом, якщо коротко, подібні епоси про Кия, Щека, Хорива і Либідь були дуже популярні в багатьох народів в той період, і це і ми не виключення, власне. Тож довіряти цьому і казати на сто відсотків, що от якийсь там Кий заснував Київ, ну це сюр. Ну, це, у нас навіть немає якогось підтвердження того, що цей Київ існував, в принципі. Сподіваюсь, ви зрозуміли. Окей, з цим ділом розібрались. Легенду про Кия, Щека, Хорива знищили. Легенду про чотири вісім два теж знищили. А тепер давайте перейдемо до реальної історії Києва, до, власне, історії цього міста, коли воно реально було утворене. Загалом люди на цій території з'являються близько сімнадцяти-двадцяти тисяч років тому. Трипільських поселень тут було близько десяти. Ну і, власне, з того часу люди на території Києва живуть безперервно. Там були різноманітні культури, там пастирсько-пенковенська, волинцівська, луко-райковецька і так далі. Плюс тут ще тусувалися хозари у восьмому столітті, так, археологи знаходять залишки всіляких там хозарських керамік і так далі. І тепер питання, а коли ж, власне, було утворене місто? Коли? Історики сперечаються до сих пір і немає в науці консенсусу. Петро Толочко, той самий, який розкопав Торіїв, знайшов монету і так далі в радянський час, він вважає, очевидно, що Київ це там п'яте чи шосте століття, що вже тоді вже було гігантським містом.
Інші дослідники схиляються до восьмого-сьомого століття. Але насправді варто зрозуміти і прийняти той факт, що немає точної дати заснування міста Київ. От просто її не існує. От таке в нас місто. Тобто люди тут жили безперервно весь період цього часу, але містом Київ стає вже в часи правління Володимира. Саме в кінці десятого століття з'являються вже оборонні споруди, церкви і так далі. І вже можна сміло казати, що Київ є саме містом. До цього там, можливо, якесь було поселення, городище і так далі. Можливо. Але датування його ми не знаємо. А от саме ознаки міста Київ отримує за часів Володимира. Та й до того ж, перша згадка взагалі Києва, в принципі, це середина десятого століття, трактат Костянтина Багрянородного про управління імперією. Власне, оця згадка візантійського імператора Києва – це перша згадка взагалі в історії. Тобто до цього ніхто про Київ не писав. А якби це було б гігантське місто, в п'ятому столітті, вочевидь, про нього вже тоді було б дуже багато джерел.
Так я розумію, що зараз почнеться в коментарях, що «О, ти що? Київ вже був в п'ятому столітті гігантське місто, не заснував Київ». І я розумію, що так, цей епос про Кий, Щека й Хорива, він дуже глибоко вкорінився в, е, в мозок нашого суспільства фактично. Бо у нас і пам'ятники, і там на марках вони з'являються, ті Кий, Щек, Хорив, і в принципі всі про них знають. Але всі також мають знати, що це фейк, що це міф, що їх ніколи не було. І всі мають прийняти той факт, що Київ не гігантське місто з тисяча п'ятсотрічною історією. Це теж маємо прийняти. Так, очевидно, всім хочеться, щоб наше місто було якнайстаріше, щоб воно було якнайдавніше, найвеличніше. Але давайте трішки жити реальністю, а не якимись міфами, тим паче радянськими. Так, бо тисяча п'ятсотріччя Києва – це радянський міф, який був придуманий в Радянському Союзі радянськими людьми. І давайте все ж таки жити реальністю, а не радянщиною. Підсумовуючи, хотів повторити, що немає точної дати заснування міста. Себто люди тут жили вже дуже довгий період, але ознак міста це поселення набуває саме з часи Володимира, це кінець десятого століття. І ніяк раніше, і ніяк не пізніше. Бо саме в часи Володимира було збудовані укріплення, були збудовані церкви і так далі. Загалом сподіваюся, що відео для тебе було корисним. Якщо це так, то постав йому лайк та підпишись на мене. І на всі мої соціальні мережі також підпишись, там Instagram, Телеграм і так далі. Загалом, дякую тобі за твою увагу і гарного тобі дня!